Говори українською, бо живеш на своїй землі. Підручник із такою назвою презентувала громадська організація «Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник». Його мета – навчити української мови внутрішньо переміщених осіб, які спілкуються іноземною. Авторка книги Феодосія Колесник на його основі розробила її одноіменний навчальний курс і каже, що він вирізняється особливістю з-поміж інших, якою будемо розпитувати у самої філологині у нашій студії. Феодосія Колесник, вітаємо вас, доброго вечора, слава Україні!
Слава героям! Вітаю!
Отож і почнемо так.
Звідки виникла така ідея? По-перше, це були курси, так, для внутрішньо переміщених осіб. Цілий підручник – це не курси. Для того треба було довго працювати. Як довго ви працювали над книжкою і в чому полягає унікальність вашої методики?
Напевно, розповім про те, як передісторію, напевно, створення, тому що з перших днів повномасштабної війни в мене відразу навіть не було сумнівів, що потрібно щось робити з людьми, які перебували з різних територій України. Ось, і всі, звичайно, спілкувалися російською мовою. І я була теж і волонтерила на наших вокзалах, і я відразу звернулась, і ми відкрили такий мовний клуб. Це був один з перших мовних клубів у Львові, і в нас дуже велика кількість людей приходили це навчання. Деякі люди залишались, інші люди покидали, тобто наше місто. І десь на основі цього мовного клубу я дивилась болі цих людей, над чим потрібно працювати, тому що ми всі звикли, що в нас є навчальні посібники, в нас є курси української як іноземної, тому що я теж філолог і іншої іноземної мови і розумію взагалі специфіку навчання іноземної мови. Ця цільова аудиторія, це і не іноземці, і українці, які не спілкуються українською. Ну, взагалі такий термін, що російськомовні українці, я не вживаю. І кажу так, як воно є, це зросійщені українці насправді. І думаю, що сьогодні ми повинні про це вже говорити. Ми не повинні якось толерантно чи якось іншими словами називати. Звичайно, наш курс, наш навчальний посібник, у нас така досить лагідна українізація. Але, звичайно, всі слова, всі речі називаються своїми іменами. Ось, і звичайно, що виходячи з кожного заняття, я собі записувала ці болі, ці проблеми цих людей, тому що вони, як я вже сказала, це не іноземці. І коли в нас проходило заняття, всі до кінця заняття переходили на українську. І насправді Нема в тому ніякої проблеми. Але коли вони виходили з занять, я їм казала, продовжуйте так спілкуватись в себе в родинах, в сім'ях. І, звичайно, одна з перших тем і такий термін, який я започаткувала, це так, ну, на сьогоднішній день цей термін, він його ну, взагалі оцінили цю методику і Тарас Кремінь, і Павло Гриценко. Це мовна стійкість.
Угу.
І одна з перших тем – це мовна поведінка та мовна стійкість українців в умовах російсько-української війни. Тому що про мовну стійкість ми тільки починаємо говорити, ми тільки розуміємо, що це таке, тому що ми звикли, ну, українців, ми взагалі така нація дуже талановита, і ми швидко переходимо на інші мови. Для нас це не є щось таке, ну, взагалі важке. І так.
Я собі зразу подумала, знаєте про що? От я навчалася в школі англійської мови, у мене діти навчаються німецької мови, і я з ними, відповідно, також вчу німецьку, бо <laughs> перевіряю їхні домашні завдання.
Угу.
І якщо подивитися по методиці, то там з чого починається? Вчити слова, так?
Так.
Ці ж люди, які російськомовні українці, це неправильний термін, але хай буде так. Вони ж знають, в принципі, слова, тоді з ними якась інша методика має працювати. Ви їм тексти пропонуєте читати. І з чого вони мають навчитися правильної української?
Так, ось саме дуже дякую за питання. Дійсно, ми можемо, наприклад, замінювати їхні слова власне українськими, але це насправді не та робота, яка потрібна з цими людьми. Тут потрібна глибша робота. І адже глибоке розуміння мови – це духовне, душевне та розумове сприйняття заходів та інформації, які я поєдную.
Угу.
І, наприклад, перша частина нашого заняття, бо в нас цей навчальний посібник, це він розписаний як 30 занять, це курс, який стартував у вересні і завершився от в грудні вже. І в нас буде також набір на другий потік. І перший в нас розділ кожного заняття – це граматика, вправи для закріплення матеріалу, а також друга частина нашого заняття – це культурологічний матеріал. Власне, добірки кращих текстів, тобто кращих зразків української мови. І, звичайно, я почала замінювати десь російську літературу, тому що є проблема в тому, що так же, як працюючи в бібліотеці, приходили люди і переді мною запитували книги на російській мові. Якщо цих книг не виявлялося, вони повертались і йшли, і не хотіли навіть читати там чи слухати якісь, що їм пропонують Бібліотекарі.
Угу.
І я зрозуміла, що потрібно від цієї літератури, звичайно, відходити, потрібно цим людям показати, що і в нас прекрасні є твори, і <laughs> наша література на сьогоднішній день це взагалі вона на світовому рівні. Ось. І ці люди десь, напевно, ще в радянському такому, ну, десь, напевно, ще в тих роках, тому що вони часто приходять і кажуть мені, ну дайте що-нибудь серйозне почитати, тобто Достоєвський, ось, якісь такі, знаєте, там, де постійні якісь вияснення відносин. Тобто, я кажу, вам сьогодні не вистачає агресії. Вже доведено, що ця література в нас є агресією, що насправді це далеко не ті зразки і не та література, яку потрібно читати навіть якщо дивитися в Європі, це вже, ну, всі речі вже всі знають.
Тобто ви їм серйозніше пропонуєте <laughs> почитати.
Звичайно, я їм, тобто в цьому навчальному посібнику тут дібрані дійсно зразки української літератури, саме сучасної, бо вони кажуть, а що сьогодні є? Я кажу, я вам пропоную наших дійсно таких письменників, які світового масштабу.
Угу.
Тобто, як ви сьогодні не можете і не знаєте про них. Ось. І, звичайно, що за цей час я, напевно, як і філолог, я зовсім по-іншому, напевно, якби я 50 років викладала в школі чи там українську мову, я впевнена, що я б українську мову з такої сторони я б, напевно, ніколи б не побачила. Тобто багато різних упереджень про українську мову. Тобто з цим потрібно було працювати. От ви, власне, запитуєте, чим наш курс особливий. Перше, це показати актуальність української мови в умовах російсько-української війни. Тобто це перше. А друге, це сенс переходу. Людям потрібно донести, чому їм варто сьогодні переходити на українську мову. І третє – це спростувати упередження про українську мову, які насаджувались століттями. І це дійсно впливає на наш світогляд. І
Угу.
Ну, перед початком нашої розмови я...
Поки ти будеш запитувати, можна я подивлюся на підручник?
Так. А я вже встиг потримати в руках перед початком нашої розмови цей посібник. І що привернуло мою увагу, це він починає, так би мовити, свою історію з того, що показує моменти гонінь української мови і її знищення.
так.
Тобто ми вертаємося в ті часи, це то, про що ви говорите, про необхідність вивчення української і чому її потрібно вивчати. Тобто це коротка історія того, чому цю мову хотіли знищити. Так? Це віддзеркалення того, чому ми повинні її вивчати зараз. Як ви вирішили, що, власне, з цього і треба починати?
Ну, потрібно було показати ось, як в нас представлено в книзі, скорботний календар української мови. Тобто, що українська мова, як і культура, як і музика, як і інші види мистецтва знищувались, і це взагалі, ну, напевно, таке благословена Богом мова і взагалі наш народ, який є навпаки, попри різні заборони, ще більше розвивався. І на сьогоднішній день ми вертаємось до тих і зразків, і дійсно до власної української мови, тому що навіть не так давно наша українська мова, вона підлаштовувалась під російську, показувалась оця подібність, тобто працювали зовсім не в тому ракурсі. І, звичайно, сьогодні ми повертаємось дійсно до власне українських слів. Ми працюємо теж над чистотою, над культурою нашого мовлення. Багато в книзі представлено тем саме про суржик, про культуру мовлення, про риторику. Я теж таку тему піднімаю, тому що це важливо. Ми для того вчимо, щоб заговорити.
Ну, щодо суржика, ми розуміємо, що, скажімо, Західна Україна, вона грішить словами, які походять не з української мови, так, а походять більше із західних, тобто з польської, ну і далі. Ми бачимо суржик як створення на тих теренах, де було більше зросійщення проходило, але українська мова намагалася таким чином вижити. Як ставитися до ось таких елементів української мови в теперішній час? Тобто тут ми маємо запозичення з одних мов, там ми маємо запозичення з іншої.
Ну, власне, ви трошки, напевно, говорите про інші речі. Це діалектизми, це місцеві говірки, які сформувались на конкретних землях. Звичайно, це наша історія, це, ну, звичайно, що я добре до того відношусь, але суржик, що таке суржик? Це дійсно викривлення слів, це, от, як, наприклад, російське слово на український лад. Звичайно, це є наша культура мовлення. Якщо ми вживаємо суржик, ми розуміємо, що людина не настільки, тобто, культурно може висловити свою думку і, звичайно, від цього треба позбавлятися.
Пані Феодосія, цей підручник можна окремо придбати собі, кожен може десь знайти і самостійно вивчити, чи це обов'язково треба відвідувати курси?
Звичайно, так. Я побудувала наш навчальний посібник так, що, звичайно, що ви можете з ним ознайомитись і по ньому рухатись. І, звичайно, якщо ви будете читати тексти, які я пропоную, основні граматичні теми, тобто теми, які допоможуть вам перейти на українську мову, то, звичайно, буде результат і за досить короткий термін, тому що всі наші слухачі, які навчалися 4 місяці з вересня по грудень, вони всі отримали сертифікати, вони всі перейшли на українську мову, дехто навіть почав писати вірші українською. Уявіть собі, наскільки була погана українська, але оця внутрішня мотивація, над чим ми працюємо, тому що потрібно ще й своїм прикладом показувати і розуміти, що ти десь не стоїш осторонь, тому що дуже багато мені, наприклад, таких навіть було, бо дійсно, я кажу, я як філолог, напевно, за цей час <laughs> теж виросла, Десь починала навчати, і, звичайно, хотілося, от треба людям розповісти, треба, ну, хотілося якось так, зовсім інший був підхід насправді.
Угу.
Але вже до кінця нашого проєкту я зрозуміла, як важливо говорити так, як є, сприймає людина, не сприймає, тобто прийде час, вона сприйме ту інформацію.
Угу.
Ось. І ну, важливо, звичайно, ну, навіть не, як сказати правильно, розуміти й тих людей, які, наприклад, стараються там якісь речі, тобто на свій лад, так, <laughs> пояснювати.
Треба бути і філологом, і психологом.
Так, тобто це, звичайно, ми на початку нашого проєкту, бо в нас і ще викладачі в мене є, які теж рухаються по цьому навчальному посібнику, які навчають. І ми, звичайно, проходили такі тренінги по стресостійкості від психологічного каміння, тому що дійсно дуже часто приходять люди, які кажуть, от ви того не бачили, що ми побачили, ви тут сидите, ви розповідаєте, ви взагалі далекі від того.
Угу.
В нас там зруйновані будинки, і я їм пояснюю, що добре, що ви живі, здорові, тобто, а в когось і рідних немає.
Угу.
Ось, і тому, звичайно, на презентації цього навчального посібника, бо ми його презентували і вже в Києві, і зараз наш проєкт, він розвивається, ми його презентуємо також, ще будемо презентувати в Одесі, зараз йдуть перемовини в Харкові. Ну, звичайно, теж є свої моменти, тому що назва «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Назва така досить сильна, і вона відображає всю суть тієї роботи. І навіть наші партнери, наші, тобто такі громадські організації, які з нами співпрацюють, вони і мають проукраїнські позиції, але запитують мене, чи можливо якось змінимо трохи назву. Тобто це одесити так, хоча хочуть вивчати українську мову, я думаю, ми курс обов'язково там запустимо, але щоб трошки змінити назву, тому що вони вважають, наприклад, що якщо ми ж теж українці, ми живемо на своїй землі, то як це виходить, що тільки ті, що...
Угу. Ну, бо вони вважають, що ця назва трохи радикальна. Ми вам бажаємо гарної презентації в Одесі, попри все, в Харкові також.
Так.
Я, як мінімум, подивилася одне із занять. Шосте заняття тут стосується милозвучності української мови. Дякувати Богу, я знаю, як ставити і чи йот між словами, які закінчуються і починаються приголосними. Але для себе відкрила, що найдовше слово в українській мові має 30 літер, але я, даруйте, його не вимовлю, бо там <laughs> така назва з 30 літер, де дуже багато приголосних. Дякуємо вам за те, що робите. Феодосія Колесник, філологиня, голова громадської організації «Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник», презентувала для нас у нас підручник з вивчення української мови, особливо для тих людей, які перемістилися з тих регіонів, де, на жаль, розмовляють більше російською мовою.